Наприкінці 2024 року Ужгород отримав 13 нових автобусів «Електрон», а вже в останній тиждень лютого цього року перші з них почали обслуговувати маршрут 11Б. Також запустили нові автобуси у мікрорайон Шахта.
Це стосується обслуговування автобусного маршруту номер 9. Наразі комунальне підприємство проводить стажування водіїв для обслуговування нового автобусного маршруту та погоджує паспорт маршруту з управлінням патрульної поліції. Запуск комунального транспорту на маршрут номер 9 заплановано на наступний тиждень, тобто це буде на початку березня.
За словами Петра Бобика, на черговому засіданні виконкому було підтримано пропозицію відділу транспорту щодо встановлення трьох нових зупинок в мікрорайоні Боздош.
Це локації на вулиці Воз'єднання біля будинку 55, Воз'єднання біля будинку 9 і вулиця Василя Гаджега біля будинків 1А і 7А. Три нові автобусні зупинки, які будуть використовуватися для пасажирами автобусного маршруту 11Б.
Нині також опрацьовується питання запуску електронів у ще один мікрорайон міста, який наразі не обслуговується комунальним транспортом.